Так, е, чергова розпаковка для жінки Анастасія Володимирівна. Сьогодні, да, сьогодні, наверное, друге восьме березня. Так, дивіться, Анастасія Володимирівна, ну такі плати без чіпів, ну я можу порахувати по сорок гривень кіло, не дорожче. Ну, таку категорію. Тут взагалі геть все знято. Чи геть нічого немає. Ну, це побутова плата. Тут, тут питань нема. По побутовій платі, так, ну, мідяха. Мідяха. Ну, це теж мідяха якась чеканка була, да? Чи латунь? А ну, секунду. Ні, мідяха. Все, питань нема. Мідяха двісті дев'яносто порахується. До речі, давайте одним кадром я на весы поставлю, скажу. одинадцять сорок шість. По мідяхі питань нема. Так, ну побутову плату зараз откинем, зважим. Якщо тут нічого не знайдемо більше цінного. А тут цінного, ну, це те ж саме. Тут не чіпав, нічого немає. Така плата сорок гривень кіло порахується. О, а, ну тоже одні дорожки. Нагрузка. Так, це сейчас отберем. Тоже зеленку можна закинути. Тут у нас що? Тут у нас тоже медяха. Ну, тут тоже по медяхе. Не бачу препятствий, проблем немає. Тут все норм. Все норм. Так, тут у нас а цей кульочок десять і один. Ну, і одинадцять, це двадцять один і сім по медяхе у вас. Так. А, як же ж його? Ладно, сейчас дай мені ножика. І подивимося, що у вас в цій коробочці. Ну, в цій коробочці, наверное, те, що оттуда позрізалось. Да, ну цю коробочку це вже розпаковувати, розфасовувати. Тут всі чіпи окремо. Пам'ять тисяча сто кіло окремо. Так. Все, сразу перевіряємо.
Ну, це пермалой, да. Це теж, ну, бачу, що це навіть зачищено все було. Так, мікросхема жовта. О, ну це вже нормальні речі. Тут і процесори, і дорогі, і дешеві. Чіпи з них окремо. Так, ну це все, да. Це все порахуємо. Так, ну і це. Нікель теж порахуємо. А тут у нас що? А тут у нас латунь. Тут у нас латунь. Так. Ну, це зараз окремо латуньку, окремо ці плати, окремо ці, і розберемо зараз, що у вас в цьому кульочку, саме цінне. Так, Анастасія Володимировна, фінал вашої посилки. Ну, поїхали. Я по вашому листочку, ну, в принципі, у вас тут, ну, у нас все зійшлось, окрім К п'ятдесят три один. Тому що там були чотирнадцять і пару штук їх откинули. Ну, ось вони. Ну, там шість грам вийшло, ну, трошки менше, ніж у вас написано. Так, поїхали по цінам. Ну, такі мости. вісім гривень грам, такі процесори. Ну, я по десять гривень штучка порахував, їх чотири штучки. Ці теж по десять гривень пораховані. Е, такі чіпи десять гривень грам порахував. Такий процесор у вас один був сто вісімдесят гривень штучка. Е, три транзистора по п'ятдесят гривень, ка ем рижі тридцять три, окуклені одинадцять, зелені сорок чотири. Світодіоди по гривні п'ятдесят. По одинадцять гривень ушасті вісімсот чотирнадцять. дев'ятнадцять гривень такі. Мікросхема чотири і п'ять гривні грам. Пам'ять тисяча сто кіло порахована. Е, чіпи тонкі по дві гривні грам рахував. Е, так, далі медь латунь. Медь латунь рахував по е, так, медь двісті дев'яносто, е, латунь сто вісімдесят. Ну, по вагам все совпало з вашим весом. По вагам, ну, навіть, по-моєму, там десь трошки більше було. У вас е, меді було, де написано у вас медь, двадцять один і чотири, в нас вийшло двадцять один і п'ять. Ну, меді трошки більше у вас вийшло. А так, ну, в цілому у вас вийшло на одинадцять тисяч двісті сорок гривень. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.